Добрий день, милі мої малята, хлопчики та дівчата. Щирою посмішкою я вас всіх вітаю. Миру, здоров'я і гарного настрою бажаю. На вас, малята, вже чекає загадка. Слухаємо уважно. Як тільки вранці прокидаюсь, потягнусь, встаю, вмиваюсь, всі вправи роблю по порядку. Щоб здоровим бути, роблю так, зарядку. Сьогодні наша мова йтиме про здоров'я. А коли люди роблять зарядку, вони завжди здорові. Сьогодні ми з вами починаємо захоплюючу подорож до країни, яка називається Людина. Ви дізнаєтесь багато цікавого, дивного, несподіваного і незвичного про себе, своїх друзів і про всіх нас, людей. Кожна людина неповторна за своїм характером, своїми інтересами, але всі люди однакові на фізичному рівні, мають однакову будову тіла, зовнішні і внутрішні органи. Але хтось часто хворіє, а хтось завжди бадьорий, спортивний і здоровий. Деякі весь час чимось незадоволені, люблять тільки себе, а інші веселі, відкриті, чуйні і чим можуть, допомагають іншим людям. І все це залежить від здоров'я і образу життя людини. Сьогодні ми дізнаємось про те, що кожен з нас, взагалі будь-яка людина, майже чарівник, який може і вміє багато-багато робити різних справ і всіляких чудес. Але тільки потрібно не лінуватися. І цього, що може людина, не може жодна істота на землі.
Давай знайомитися. Це я, а це мої батьки. І моя старша сестра. Навколо так багато цікавого, просто галактика цікавинок. Звісно, її потрібно охороняти. І це роблять мої друзі, рятівники чистоти. Вони також охороняють мій дім від злих мікробів, злючок, бруднючок. Коли вранці світ кличе, я вмиваюся, щоб захиститися від них. Чищу зуби, щоб їх не псували мікроби. І зуби були дуже міцними. Раф! А потім снідаю, щоб мати сили для перемог. Наприклад, над горою брудних тарілок. І, звісно ж, над злючками-бруднючками. Борюся з безладом у кімнаті. Там, де прибрано, речі легко шукати. А ще у мене є суперзахист для мого одягу. Це його чистота. Ну що?
Давайте розглянемо наше тіло. Зверху голова, шия, тулуб має кожна людина, верхні кінцівки руки, нижні кінцівки це ніжки. А ще всередині людини є багато внутрішніх органів. Ми їх не бачимо, але завдяки їм ми живемо, дихаємо, думаємо, їмо і багато-багато вміємо іншого робити.
Почнемо з голови. Там знаходиться мозок. Мозок контролює тіло і все, що воно робить. Без мозку ви не зможете дихати, ходити, говорити, вчитися, думати, пам'ятати, а також вміти відчувати себе щасливими або сумними. Мозок посилає сигнали через ваші нерви. Різні частини нашого мозку контролюють різні частини нашого тіла. Легені. Легені є органами, які допомагають нам дихати. Легені з повітря витягують кисень, а потім цей кисень потрапляє в наш організм, проходить по крові до клітин тіла. І тоді клітини тіла використовують кисень для отримання енергії. Шлунок. Шлунок – це місце, через яке проходить наша їжа. Наш шлунок тримає їжу, яку ми з'їли. Через 2 години шлунок перетравлює їжу. Їжа залишає шлунок і переїжджає в іншу частину нашого тіла, яка відома як тонкий кишківник.
Печінка. Печінка має багато функцій, але основна її робота – відфільтрувати всі отруйні речовини у нашій крові. За одну хвилину через печінку проходить близько 1,5 літри крові. Печінка також виробляє рідину, яка називається жовчю. Вона розщеплює всі жири в нашому організмі, що сприяє травленню. Без печінки організм буде сповнений отруйних речовин, забруднюючих його. Серце. Серце – найголовніший орган у нашому тілі. Завдання серця – це перекачування крові по судинам. Дві камери в серці – це насоси, які прокачують кров в різні місця нашого тіла, що дозволяє працювати іншим органам. Життя закінчується, коли наше серце перестає перекачувати кров навколо нашого тіла. Ви можете управляти станом здоров'я вашого серця за допомогою правильного харчування та фізичних вправ. Нирки. Нирки є невеликими органами, які лежать на обох сторонах нашого тіла зі сторони хребта. Основна їх функція – очищення крові від токсинів. Також нирки виводять воду з організму. Зайвою водою виходять солі та токсини. За добу через нирки людини проходить більше 200 літрів крові.
Чому гарну поставу маємо? Бо щодня на фізхвилинку вибігаємо.
А у нас тепер щоднини крутиться метелиця, сніг лопатий на долини і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли.
На санки сідайте, діти, всіх зима запрошує, за санками їдь вітер срібною порожею. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі поспішили. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі поспішили.
Кожен орган надзвичайно важливий для організму людини і виконує певну функцію. Робота всіх органів зв'язана між собою. І якщо один з них починає боліти, це відчувається на всьому організмі. Тому існують правила, яких потрібно дотримуватися. Вони дуже прості. Це правильне харчування, спорт, гігієна, завжди бути доглянутим і чистим, та здоровий образ життя. Давайте послухаємо прислів'я та приказки про здоров'я.
Здоров'я – найдорожчий скарб. Сміх краще лікує, ніж усі ліки. Здоров'я як вода. Без здоров'я нема щастя. Без здоров'я ніщо людині не миле. Здоровому все здорово. Здоров'я за гроші не купиш. Хто здоров, то ліків не потребує. Здоровому пір'я, а хворому каміння. Все можна купити, а здоров'я ні. Здоровий хворого не розуміє.
Часник сім хвороб лікує. Хворому і мед гіркий.
Час оченятам відпочивати. Тож зорова гімнастика, малята. Сьогодні на занятті, малята, ми дізнались багато цікавого про себе. Побачили будову тіла людини, розглянули, що всередині кожної людини. І запам'ятали, щоб здоров'я гарне мати, треба дотримуватись правил. Якщо ми будемо правил дотримуватись, це і буде ключ до здоров'я та довголіття. На все добре, малята! До наступної зустрічі!